Я викладачка англійської з Торонто і щиро переконана, що ділити слова на рівні А1, Б2, там С1 – це повна дурь. Зараз поясню чому. Моя філософія така. Є запит, наприклад, англійська для бізнесу, англійська для IT, англійська для медицини. І задача цього запиту, щоб людину зрозуміли. Крапка. Щоб людину зрозуміли, потрібно використовувати максимально популярні і прості слова, які зрозумілі іншим людям. А не намагатися доповнити свою мову якимось суперкрутими зворотами з книжок, які інші люди, які на роботах переважно також бувають іммігранти, є нейтіви, є іммігранти, які цих слів не знають, і потім виникають проблеми в усіх. Тому задача мови, аби нас зрозуміли. Не набрати якихось там балів, не скласти іспитів. Я цього не навчаю, це до інших викладачів. А говорити так, аби ви себе розуміли, ви розуміли логіку і вас розуміли. Все. І найголовніше, щоб англійська перетворювалася в гроші, щоб ви могли заробляти нормально, надаючи ваші послуги, там, продукти чи просто живучи в іншій країні.